Більше двох років минуло, відколи свою роботу розпочала громадська приймальня депутата Верховної Ради України Ігоря Молотка. Лише в поточному році за допомогою до народного обранця звернулося близько двох тисяч жителів Шостки та Шосткинського району. В порівнянні з минулими роками кількість звернень до приймальні парламентаря значно зросла.
По итогам две тысячи четырнадцатого года могу сказать, что обращений от жителей Шостки, наверное, даже удвоилось, потому что люди увидели, что есть определенные результаты, они поверили нашему депутату и часто обращаются.
Найчастіше городяни звертаються з приводу житлово-комунальних проблем, однак питань величезне коло. Зокрема, городяни можуть безкоштовно одержати консультацію юриста. Крім цього, за сприяння народного депутата України Ігоря Молотка в поточному році у місті та районі було встановлено десять дитячих майданчиків. У зв'язку з веденням бойових дій на сході країни значна увага приділялася і допомозі нашим військовим.
В две тысячи четырнадцатом году Игорь Федорович, э, ездил неоднократно в зону АТО, э, лично привозил помощь для наших солдат, для наших воинов, для наших защитников. Помогли многим беженцам. Люди приезжают не только те, которые остановились в Шостке, но и в Шосткинском районе, Конотопе, Кролевце, потому что уже наслышаны, что мы оказываем помощь.
Двері громадської приймальні депутата Верховної Ради України відкриті кожному з десятої до сімнадцятої години по буднях. Достатньо лише заяви на ім'я парламентаря і підписів зацікавлених у вирішенні даного питання осіб.
Дверь всегда открыта в любое время. Суббота, воскресенье выходной, но бывает и в субботу, воскресенье мы тоже работаем по мере необходимости. Но первоначально хотелось бы, чтобы люди, придя до того, как придут к нам, обратились в ту инстанцию и к такому, тому руководителю, к чьим обязанностям относится решение этого вопроса. А потом уже, если вопрос не решается положительно, тогда уже, конечно, приходите к нам, и мы будем помогать.